Вагому допомогу цього тижня вдалося відправити для дітей, що проживають на сході України. Зокрема, це і діти-сироти, що проживають у дитячих будинках-інтернатах та не мають змоги покинути зону бойових дій. Завдяки спільній роботі державних структур, мешканців та волонтерів району вони таки отримують подарунки від Святого Миколая.
Збирали допомогу дітям Сходу України протягом 2 тижнів у рамках спеціально проведеної акції до Дня Святого Миколая. До неї були залучені мешканці району та міста, підприємства та приватні підприємці, районні державні відділи, громадські організації та волонтери. Масштаби того, що вдалося зібрати, чисельно вражають.
Працівниками райдержадміністрації було зібрано допомогу дітям-сиротам, дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах східних областей Донецької і Луганської області. На сьогоднішній день зібрані і книги, і одяг, дитячі іграшки, які будуть відправлені даній категорії дітей в чотири дитячих будинки. Три дитячих будинки це буде в Донецькій області, один дитячий будинок в Луганській області.
Активно долучились до благодійної акції учні шкіл із цілого району. Слід зазначити, що серед їхніх заслуг не лише допомога своїм одноліткам, але й неодноразове виготовлення маскувальних сіток для військових.
Дуже приємно, що до цієї акції «Подарунок до Святого Миколая» долучилися і всі наші школи, всі дитячі садочки в населених пунктах, територіальний центр обслуговування населення, які зібрали дані, от кажу, речі, які десь допоможуть діткам на Сході все-таки відчувати, що ми всі є рідні, що Україна є єдина, і ми підтримуємо їх в тому українському дусі, щоб вони знали, що таке Святий Миколай, що він приносить подарунки. І ми хочемо таким, знаєте, невеликим нашим зібранням речей таких по цілому району, а їх направду є досить багато, ми хочемо долучитися все-таки до єднання України, до єдності українців.
Тож дякуємо всім, хто долучився до благодійної акції із нагоди Дня Святого Миколая.